Ця понтонна переправа на Случі сполучає села Князівка та Богуші. Це найкоротша дорога на інший берег, де богушівці обробляють свої паї. Доїхати до них можна і в об'їзд через Березне, а це зайвих майже тридцять кілометрів, каже житель Богушів Микола Осійчук.
Та куди? Там взагалі не переїдеш. Ти що? Там трактором зараз не переїдеш, бо вже великий трактор там вже того, вже йде поверх моста. Ну, є три завести, щось того, навесні орати треба. Як туди достатися буде?
В об'їзд?
Ну, об'їзд треба по кругу. Що нам хтось платить за той об'їзд чи що?
Проблеми з понтоном траплялися і раніше, коли у річці піднімався рівень води, каже жителька Богушів Ганна Федас.
Мені мост треба, як Бог із неба. Нам, нас там поля, я сама з Князівки, мене там родня, і родню треба провідати. Як навесни була вода, вам не уявлять, як, як ми туди їхали. Прямо мост і все прямо як океан. Молилися, хрестилися, щоб Господь нас переніс через ту воду.
А чим їхали?
Трактором.
Жителька Богушів Валентина Василець розповідає, що через несправну переправу не може зустрітися з ріднею.
У мене там живе брат, якого я не можу побачити вже за рік, бо в мене нема коня туди переїхати, в мене машини нема туди переїхати. У мене є там паї батька і матері.
Староста Тишицького округу каже, що переправу встановили орієнтовно двадцять років тому. У дві тисячі вісімнадцятому селяни долучилися до ремонту мосту, відкачали воду з кількох секцій, наповнили їх мішками із пластиковими пляшками та ущільнили спеціальною піною. Робили це за гроші з місцевих бюджетів. Ремонт на деякий час допоміг, понтон піднявся, але згодом знову почав тонути. Поки пані Надія спілкувалася з нами, зі сторони Князівки до переправи під'їхав трактор. Водій оцінив ситуацію і розвернувся.
Весь час воно було в нас усе добре, а це вже ці останні роки міст вже втратив, як то кажуть, ну, втратив вже він старенький зробився і став вже він непридатний. А непридатний тому, що вже воно дно проіржавіло і е, зробити нічого вже не можна. Треба великому ремонту підлягає цей міст. Або його прибрати, щось нове тут придумати, або е, ремонт. Ну, ремонт дуже буде.
Перший заступник голови облдержадміністрації повідомив, що вони чекають звернення від місцевих жителів, аби вирішити проблему із переправою.
До профільного департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської обласної державної адміністрації звернень щодо ремонту мосту не надходило на даний час. Даний міст є комунальною власністю органів місцевого самоврядування і перебуває на балансі е, Департаменту відповідного архітектури і будівництва. Якщо в громадах є подібна проблема, звертайтесь до нас, відповідно до профільного департаменту, і ми будемо шукати спільні шляхи разом з територіальною громадою для вирішення даної проблеми.
Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.